Так, друзяки, усім привіт! Сьогодні продовжую заготівлю сіна. Трохи є вільного часу, зупинився, думаю, зніму вам покажу, як у нас виходить ця заготівля сіна. Беремо, ну зараз тюкуємо. Прес в мене Wartsila, ну або Riviera Casalis, в принципі, це одинакові преси. Модель PHP 150. Ширина підборщика 1,45 м. Отак. Такі тюки виходять. Я собі виставив десь на, ну, приблизно 18 кг. Може якийсь менше, має більше. Отак. Ну, я собі так торік виставив і так само цього року беру тюкую. Якщо, наприклад, ну, вага самого тюка залежить ще від самого сіна і від вологи цього сіна. Бо якщо тюкувати сире сіно, ну самі знаєте, добре, якщо не висушити, то той тюк буде мати і під 40-50 кг. Отак. Ну, якщо сіно нормально висушене, отак, то десь кажу так, до 20 кг. Більше собі не роблю, бо можна навіть зробити, що цей тюк може бути довшим, але не хочу. Бо за день, якщо перевести цих 200-300 тюків, оце все покидати, то я вам скажу, ну, на руки це досить важко. От, а якщо ще цей тюк буде мати під 25-30 кг, ну самі знаєте. Так що мені от такі тюки підходять. Ну і по цьому об'єму оцього тюка, ну якщо брати корову, то одного, друзі, такого тюка на корову на добу повинно вистачити. От бо я годував бички, я так прикидав. Якщо брати коня, то навіть може і на, ну не може, а на півтора дня оцього тюка вистачить. Отак. Думаю, я вам показав, розказав, може комусь буде цікаво. Отак беремо, працюємо. По шпагату. Шпагат, друзі, використовую від виробника Агротех. Ну, це я також вам показував в попередньому відео. Бо минулому році користувався юбілатом польським Титан 500, то ну, не сподобався мені той шнур. Він ну, тонший, це раз. І чомусь ліва сторона в мене не дов'язувала вузол. От, на в'язальному. От поставив оцей. Тут у нас маркировка йде 400-360, він трохи йде грубший і, ну, ця проблема зникла. Отак. То це я був купив собі дві бухти на пробу. От бачите, використав, якщо викинути. І тепер собі вже дозамовив більше і буду ним собі прасувати. Отак. Навіть в коментарях теж читав, нахвалюють цей шпагат, кажуть, що він хороший. Комусь не подобається, кажуть, що ну як, він хороший, то що основне підробку не купити. Бо якщо попасти на підробку, то, ну, може теж бути проблеми, що не буде погано оце все брати, зав'язувати. Отак. Дехто користується ютою, не знаю, я його, правда, не купляв, ну, не замовляв. Може собі візьму, попробую. Якщо буде юта хороша, то може і не буду. Отак. Ну, в цьому сезоні думаю, що буду вже оцим тюкувати. А в наступному там вже подивимося, може щось інше візьмемо. Отак. Ну, кажу, від себе особисто рекомендую, друзі, якщо хочете, то можете теж собі замовляти цей шпагат, він хороший. Також хочу відповісти ще на коментарі за оцей прес. Дехто писав, що для МТЗ, що це є несерйозний прес, треба купляти якийсь більший, потужніший, типу там Сіпмо, Джондіра якогось, щоб на більший тюк. Ну, дивіться, якщо так взяти, ну, більший прес, їздити десь по найму, ну тут дуже, ну, немає куди. У нас в селі там залишилось, я не знаю, 5 чи 6 корів. Ну, тобто, дуже, ну, таких заробітків на цьому пресі немає, це раз. І для мене там в сезон зробити, ну, 800 тисяч, там до 1200 тюків, то мені отакого преса повністю вистачає. Ну, яка різниця, що буде там він більший, потужніший, що там, ну, тобто більша пропускна спроможність в нього буде більший тюк. Ну, якщо ви будете за сезоном там робити 2,5-3 тисячі тюків, тобто там собі трохи по найму десь поїхати попрацювати, от, то мені навіть отакого преса, кажу, воно буде повністю вистачати. Отак. Тому, кажу, я не стремився купляти якийсь там оцей більший прес з більшою пропускною спроможністю. Мені, для мене, для моїх масштабів, для моїх потреб повністю, друзі, цього преса вистачає. Основне, щоб він працював, щоб гарно оцей в'язальний апарат в'язав, щоб хороші тюки виходили, і мені його повністю буде вистачати. Отак. Я думаю, що пояснив. Бо якщо брати вручну заготовляти сіно і, наприклад, отаким пресом, то ліпше ось таким буду пресом заготовляти. Це набагато зручніше. Отак.
Ну і там знову купляти якийсь наворочений оцей прес за кучу грошей, викидати, ну, кажу, на сьогодні, ну, це просто нерозумно. Отак. Тому я собі взяв ось таку простішу модель. Wartsila, це мені порекомендували, там Роман з міста Бродів, я в нього замовляв цей прес. Каже, для тебе його повністю вистачить. Вони кажуть, ці преси прості. О, там дуже, ну, вони не є якісь там наворочені, все дуже просто зроблено. Він там ще якихось знайомих казав, має, що також такими пресами тюкують, там кучу тюків роблять за сезон. От, ну, не знаю, там продають ті тюки кудись чи як. От, то він, ну, від себе особисто цей прес порекомендував від цього виробника. І я в нього взяв, замовив. Отак. Думаю, вам на це питання відповів. Тому, ну що, буду тюкувати далі. Дуже особо, друзі, не знаю. Більше нема що показувати. От такі тюки виходять. Якщо постійно поступає маса, то тюки хороші, рівні виходять. Ну десь якщо маса вже буде менше йти, то буває таке, що оці тюки можуть такі трохи бути косі. От, ну це знову, це така особливість цих пресів, вони так всі тюкують. Там навіть якщо брати якогось велгера, ну, слабші моделі, там теж от така є проблема. От. Ну, якщо кажу, маса постійно нормально поступає, то все нормально, ну, нормальні тюки виходять. Все, починаємо тюкувати. Музику скручуємо. Так. Камеру трохи нижче опущу. От, і зараз вам ще трохи покажу процес тюковки. Так, запускаємо трактор швиденько. Тут буду тюкувати в першому діапазоні. Перша передача і на мультиплікаторі повишена. Отак. Не спішу. От, постійно досить таке навальне. Зараз, ну, попадає більше маси. І може трохи підборщик зараз бере так, як зупиняється, тому не спішу. Ну, можна і пресом задавити. Ну, правда, сіно зараз сухе, він так не задавиться. Це на сирому сіні сира маса, то може трохи забити його. А так, бачите, шурує нормально. По обертах десь 1500-1600 обертів.
От і отак потроху беремо, працюємо. Добре, щоб підборщик був трохи ширший. Тут він 1,45 м, хотілося, щоб десь хоч на 1,60 м. Отакі валки це ще можна тюкувати нормально, він гарно все бере, підбирає. Тут я трохи тюкував по найму людям. Дехто робив широкі валки, то важко тюкується. Не все підбирає підборщик, залишається, треба по два рази їхати. Так, тут я, певно, перейду. Другий діапазон, включу першу, другу передачу, ви на більшій швидкості. Тут я буду з перекосів тюкувати. Так, ну це правда трохи довше, але просто не вистачає часу, щоб це все валки збити. Я свої грабарки не маю, то отак трохи, отак тюкую, трохи валки збиваємо. От бачите, підборщик він в принципі все підбирає. Ото що довго. Але нічого. Оце вже не в руками працювати. От і якщо тюкувати таку масу, то бачите, дуже сіна так немає. Може таке бути, що самі тюки можуть виходити трохи такі на косяках. Нерівні. Ну це кажу, це від того, що дуже мало маси попадає. І тут бачите, тут десь більше, десь менше. О, тут маса взагалі хороша, бачите, навіть з перекосів. Так. Виключаємо вам. Виключимо шосту. Ой, це задня.
Зараз переїдемо десь тому трохи взад. Ну, тут залишилось небагато. Що так може десь, ну, соток 15. То прийдеться отак взяти затюкувати. Бачите, підпорщик досить гарно підбирає, можна сказати, майже чисте поле залишається. Ну, в ідеалі, якби мав свою грабарку, прийшовся ще без гріб. Я думаю, тюків ще би, ну так, з 8-10, може би ще і зробив. Так, тим ще пресом під'їхати, правда. Отак. Знову включаємо першу передачу, повишену, то й не першу, а другу вже. Запускаємо ВОМ і шуруємо. Все, друзяки, на сьогодні закінчив вже. Кинув ще 5-6 тюків собі на преса, ну, щоб не їхати даремно. І їду додому. Отак. На цьому буду, скоріше всього, закінчувати. З вас вподобайка, підписка, друзі. Обов'язково пишемо коментарі. Розказуйте, як у вас проходить заготівля сіна, по чому тюкуєте, на яких пресах працюєте і так далі. Тому дякую всім за перегляд і до зустрічі.